Всім доброго дня! Вітаю на каналі Колгосп. Мій номер телефону нуль шість сім сім два три дванадцять двадцять шість. Працюю Укрпошта, Нова пошта та Делівері. Розпочнемо сьогодні з такого моторчика триста гривень. Алюмінієвий корпус. Працює. Отакий пружина, циліндр на двері. Працює триста гривень. п'ятсот гривень дрель, пилка п'ятсот гривень. Така сімсот гривень. Перфоратор дрель працює. Перфоратор здоровий тисяча гривень. Руки мить, новий рукомойник триста гривень. Такі прилади по п'ятсот гривень. Отакі патрон сто тридцять тисяча п'ятсот гривень. Отакого він плану. Так. Така річ. триста гривень нова. Мікрометр чотириста гривень. Працює. Ці е, лапки, чи як їх, триста гривень. Схоже, вони нові. нуль нуль чотири пише. Їх тільки дві. Такий центр великий. Тут тридцять вісім і два. Така яка та річ, не знаю. Тут різьба. Центр, не центр. Що воно? Так. Ці три за тисячу гривень. Цей двісті. Це я не знаю скільки. Це, мабуть, може калібрувати. Типа, типа калібрувати бабку. Як-то задню сію. Ну, не знаю. Маленька така дробилка для зерна. Абсолютно працююча. На відро поставили, і вона вам смолотить. Такий мотор дві тисячі гривень працює. Цей з редуктором також працює, низькооборотистий дві з половиною. Такий з помпою дві з половиною. Тут обороти високі.
Така яка-то річ. Не знаю що. На три кіловата. дев'ятсот п'ятдесят обертів, три тисячі. Вон кришка. Редуктор эр ем двісті п'ятдесят. п'ять тисяч. Такий чотири. Такий один двадцять п'ять. два, один десять, два. Цей три. Цей дві з половиною. один до п'яти. Корпус мотоблока п'ятсот гривень. Таке з колесом, що то п'ятсот гривень. шістсот гривень бетон. Такий пристрій є. Патрон на чотириста. Абсолютно новий. Запропонуйте що-то. Отака річ з якого-то станка. Не знаю. Все працює. Бабка. Отака. Також все працює. Оце я вже показував. Прес дві тисячі гривень. Болти. Ключ двадцять чотири. Товщина шістнадцять, довжина різьби чотири сантиметри. сорок гривень кілограм. Отакі вони. Отакі також. Товщина десять, довжина дванадцять сантиметрів. Ну тут дещо інші попадаються. З такою шляпкою. Вони в мазуті всі. І товсті є. сорок гривень кілограм. Мусорний бак. чотирнадцять кілограм важить, тисяча п'ятсот гривень. Це трохи алюмінієві речі, що то або то трохи дорожче алюмінія. Каструля така, мабуть, літрів тридцять з кришкою. сімсот гривень. Оце вісімсот гривень і два прибори такі. Лавка дві з половиною, дві ножки отакі. Може ще царська, я не знаю. Як то так. Такий моторолер п'ять тисяч гривень. Комплектний. Ну, що то не заводиться, не знаю. Ніколи ним займатися. Така Такий баняк, не знаю. Літрів сімдесят, може вісімдесят. З кришкою. Такі циліндри на запчастини по триста гривень. Там штоки погані. Бугель. Бугель на циліндр Т сто п'ятдесят є. Такий амортизатор. Можливо, Т сто п'ятдесят чи що, я не знаю откуда. Новий. Вот этот цилиндр до конца не ясно. Т сто п'ятдесят чи поворотний, чи <clears throat> з навески. Новий також. Фаркоп КАМАЗ. Не розбита нічого. дві тисячі. Такий циліндр тисячу гривень. Там по штоку вироботка є. Диск вісімсот, Т шістнадцять, Т двадцять п'ять і культиватори. Леміш. Леміш п'ятсот гривень. Башмаки до плуга по вісімсот, стойка вісімсот. Отвал п'ятсот цей, той сімсот новий. Такі триста, бак е, триста гривень, пружини по триста гривень. Ця в маслі п'ятсот колеса, полуось Т сто п'ятдесят. тисяча гривень приплужник, тисяча гривень кардан ЗІЛ, тисяча гривень корпуса конські по тисячу гривень в зборі з отвалами. Гачки по двісті гривень, блочки там по двісті гривень, стріли. Блочок потужний сімсот гривень, центрифуга чотириста гривень, редуктор тисяча гривень, М Т З, трос сімсот гривень. Так, що тут? Е, оці, оцей набор буде тисяча п'ятсот гривень. Електронне запалювання. До ЗІЛа сто тридцять, ну, ЗІЛ сто тридцять, сто тридцять один. Ось така пружина ще є. На двері може. Стартер дві тисячі працює. Генератори до ЗІЛа. Цей, на, цей потужний. По Т сто п'ятдесят такі речі може кому.
Ото ще. Воно нове. Рульова сімсот гривень. Вихлопна труба нова, до ЗІЛа тисяча гривень. Так, почнемо отсюда. Такий вал на триста. Тут на два ремня під пилку довбачка. Є ножі такі ще. Распределитель сімсот гривень. Т двадцять п'ять. Оце з цим дві тисячі гривень. Балка там і кулаки поворотні. тисяча п'ятсот за пару Т шістнадцять. Воздухан п'ятсот гривень. Ключі по триста. Це триста ножиці. Такі по триста. Воно все працює. Нагнітач чотириста гривень. Граблі, там вила такі, сапки по сто гривень. Кувалди по триста, по двісті. Лебедка така тисяча гривень в доброму стані. Такий насос. Насос такий. Ось такого плану. Працює. триста гривень. Насадки на мотор. Ну, вірніше, це одна насадка. Внутрішній діаметр двадцять один і два. Лампа така триста гривень нова. Лещата п'ятсот гривень в доброму стані. Такі струбцини по сто гривень. Рубанки п'ятсот за все. Балони. Е, цей триста, той п'ятсот. Ключі такі сто, двісті, триста гривень від розміру. Запитуйте там. Гвозді п'ятсот гривень, десять кілограм тут. Сокирки по триста, по двісті, по сто. Тут деякі є з тріщинами.
По триста гривень прижими, прижими такі. Набір ключів тисячу гривень. Тут одних ключів тільки п'ятдесят штук. Від восьми до тридцяти шести. Там все є. І молотки, і зубила. Ну так. Ключі по двісті гривень. Такий кардан з муфтою желізною тисяча гривень. Ящик такий триста гривень. Так, донкрат я ще не сказав. Такий донкрат дванадцять тонн тисяча гривень працює, п'ять тонн вісімсот гривень. Цей п'ятсот гривень, цей чотириста гривень. Абсолютно в доброму всі стані. Троса. Отакі троса. дванадцять, восьмерка, десятка. сорок гривень метр. Каністри такі. Ця сімсот нова, триста желізна, двісті алюмінієва. Тут потрібно підварити кому-то. Ну як-то так. Може, що, що не сказав. Ще така труба на Т сто п'ятдесят є. Двері Т шістнадцять п'ятсот гривень. Пилка отака з промишленої пилорами шістдесятих років. Ото розміри. п'ятсот гривень. Одна осталась. Що тут? Оце на запчастини. По двісті гривень. Отакі вони. Якщо воно у мене вийшло із строю, я можу тільки подивитися щотки. А так ремонтувати ніколи. Можу провод відрізати на що-то інше. <laughs> В общем так, як-то. Такий набор я не знаю, сказав чи ні. В общем, запитуйте. Як-то так. Ну все, до побачення. Далі буде.